Вітаю всіх, це ай ті Персони. Сьогодні у нас в гостях Юрій Антонюк, голова EPAM Україна. Вітаю.
Приємно, вітаю.
Понад двадцять п'ять років працює у галузі розробки програмного забезпечення, з них п'ятнадцять у EPAM. Останні вісім років Юрій Антонюк очолює EPAM Україна та відповідає за досягнення бізнес-цілей, планування та економічний аналіз ефективності роботи організації. Він пройшов шлях від розробника програмного забезпечення, проектного менеджера, керівника різних підрозділів до керівника великої компанії. Я розпочну з питання про EPAM, тому що EPAM – це найбільша айтішна компанія України. До речі, а хто взагалі вимірює найбільша чи не найбільша компанія? От що це, рейтинг якийсь? Чи ви так собі вирішили, це найбільша компанія?
Ми спеціально ніяк не вимірюємо, хто найбільша компанія. Але, звичайно, є якісь метрики. Наприклад, на developers точка org точка ua вони збирають кількість працівників, скільки працює в компанії технологічних працівників, нетехнологічних. І по цим даним, да, EPAM вже декілька останніх разів на першому місці. Ми за десять років фактично із дуже маленького офісу, який відкрили в Києві у дві тисячі п'ятому році, в кінці дві тисячі п'ятого року, перетворилися в найбільшу ай ті-компанію. Є інші рейтинги, наприклад, по ревеню, яку компанія генерує в Україні, тобто які гроші вона приносить за кордону. І ми тоді в цьому списку ми єдині взагалі з ай ті, ну, вірніше, список двохсот найбільших компаній, не ай ті-компаній, двохсот найбільших компаній Forbes робить, там Delo точка ю а, там інші компанії роблять. Ми попадаємо регулярно останні роки, наприклад, Forbes у дві тисячі чотирнадцятому році ми були на сто дев'яносто п'ятому місці і була єдина ай ті-компанія.
Мгм.
Я кажу, єдина ай ті, не ай ті сі, тому що в ай ті сі там ще є Київстар, Vodafone, там інше.
Мгм, мгм, мгм.
Тобто ми з ними також, де. Але якщо казати про ай ті, то ми єдина компанія. А в минулому році, у дві тисячі п'ятнадцятому, ми були вже на дев'яносто п'ятому місці. Ну, це, звичайно, зрозуміло чому, тому що девальвація, тому що ми генеруємо ревеню, виручку в доларах, а і, звичайно, що ми тоді скакнули на, на сто позицій вверх.
Мгм. Теж непогано.
Але з точки зору кількості працівників, ми абсолютно точно перш, найбільша компанія в Україні. Ну, і я вважаю, що з точки зору і генерації е, ревеню також найбільше, тому що більш нікого немає.
А чим взагалі відрізняється ваша компанія серед інших від інших аутсорсингових компаній в Україні?
Ну, є формальні відмінності, тобто ми а, публічна компанія, тобто ми пройшли через ай пі о, ще тільки Luxoft, який оперує в Україні, який також публічна компанія.
Мгм.
І це накладає дуже багато відмінностей, починаючи від внутрішніх процесів, від аудитів, там, від різних-різних речей, від Code of Conduct, тобто це зовсім інший підхід. Крім того, раз ви публічна компанія, то ви маєте виконувати стандарти, правила, які існують на тому маркету, де ви, куди ви вийшли, наприклад, на New York Stock Exchange чи інше.
Мгм.
Тобто є інвестори, вже немає власників, вже немає власників, вже є інвестори, які зацікавлені в тому, що бізнес ріс, і в них зовсім інший може бути підхід, ніж якщо компанія не публічна, private, да, і власник може сказати, неважно, що ми там втрачаємо збитки в нас, ми маємо йти туди, наприклад.
Мгм.
Тут зовсім інша система. Я хочу сказати, що EPAM з самого початку відрізнявся, навіть прийшовши в Україну і будучи на цьому, а, в цьому просторі, прийшов з технологічною місією. Тобто ми з самого початку, навіть з дев'яностих років, працювали з технологічними компаніями. Тобто ми не шукали, хто може більше людей, кому потрібно більше людей там за якісь гроші. Ми завжди дивилися, а які технології наші працівники можуть вивчити, а що ми можемо зробити краще. Наприклад, я вже розповідав, можливо, глядачам буде цікаво, ще в дев'яносто сьомому році Білл Гейтс виступав на конференції Sapphire дев'яносто сім, це саповська конференція, з рішенням, яке розробив EPAM для Microsoft. Це було ще тоді. Ми продовжимо з деякими працювати, але більше стартапами зараз, тому що великі вендори, вони все-таки хочуть працювати самі. Це вже інша тематика трошки. Але ми завжди казали, що ми інженерна технологічна компанія, в нас технологічна місія, ми і іноді такі, ми нас називали навіть інвестори, кажуть, ми developers of developers, тобто ми програмісти для програмістів, не для end-юзерів.
Угу.
А інше, ще досить важлива риса, яка відрізняє, я вважаю, нашу компанію, крім цього, це те, що ми завжди фокусувалися на розвиток працівників, не на hiring з маркету, на розвиток, починаючи з вузів.
Я вибачаюсь, у мене є цитата Карла Роба від Карла Роба.
Добре.
Я ж казав, що ви можете кілька питань відразу підняти. Тут в Україні сильна система освіти. Є багато талановитих програмістів.
Абсолютно.
Колись розповідав в одному інтерв'ю Карл Роб.
Абсолютно.
Тож про освіту так і є, так?
Так, так. І, і ми, коли прийшли сюди і зустрічалися з іншими компаніями, що були маленькі, і ми кажемо, що нам потрібно розвивати ай ті-освіту в Україні. Нам кажуть, там, ну, SoftServe, Luxoft, там вже були більше, кажуть, та ні, Юра, забудь про це, тому що вони нічого не вміють, там старі люди сидять, там старе обладнання, старі програми, вони вчать Паскаль, там і все, забудь, ми будемо краще створити своє. І я кажу, що має бути гібридна схема. Звичайно, потрібно щось створити своє, коли є розуміння, бачення, добрі програми. Але справа в тому, наприклад, я хочу сказати, що ще на початку двохтисячних років, коли тільки ми тут починали цей офіс, із Oracle, із великої корпорації Oracle, і люди, з якими я працював, тому що я працював з ними, там, будучи, якби, ну, проекти були з ними, вони кажуть: Юра, якщо ти можеш відкрити офіс в Харкові, то ми будемо тобі дуже вдячні.
Угу. Угу.
Я кажу, а чому в Харкові? А ти знаєш, що в нас більше двадцяти працівників з Харкова, які займаються математикою, в нас в Oracle в Каліфорнії сидять. І там сама краща математична школа, яка існувала, існує, буде існувати. Розумієте? Що ми їх заберемо.
Так, а що ви робите конкретно з однією?
Ми робимо зовсім інші речі. Ми приходимо і будуємо класи, похожі на ті класи, які у вас є тут.
Угу.
Тобто ми їх повністю своїм обладнанням устаткуємо, але це не головне. Ми що робимо? Ми беремо їх кращих викладачів, які згодні вивчити щось додатково, І заводимо їх на наші курси, які розроблені вже починаючи з двохтисячних років. І кожен рік ми вчимо більше в цих універ-, в цих класах. Це близько дванадцяти університетів по Україні, Харків, Київ, Львів. Ми вчимо біль-, більше тисячі студентів, з яких менше половини тільки беремо в компанію. Тобто і більша частина йде на маркет безплатно для когось.
В принципі, навіть готуєте для когось.
Але вони отримують практичні навики, вони отримують додаткову освіту. І це фактично, ну, якби факультативне навчання, але, ну, звичайно, приходить Facebook Oracle, який просто забирає найкращих.
Ну, ви забираєте найкращих в такому випадку, так?
Ми кажемо, а ми вчимо все-таки дітей. Вона, це дорога схема, тобто ми витрачаємо багато тисяч доларів на кожного такого студента, але ми отримуємо людей, які можуть працювати на наших проєктах одразу.
Угу. Загалом, можу сказати, що I T education в Україні в надійних руках і все в порядку, і все нормально. Чи все ж таки є якісь прогалини?
Все-таки ми не задоволені, я персонально не задоволений. Тобто, звичайно, те, що ми робимо, ми робимо це не від хорошого життя.
Ну так.
Фактично, ми додатково фінансуємо освіту, яка мала б бути самостійно це все робити. Але життя таке є, яке воно є. Можливо, через п'ять чи через десять років освіта перебудується. Я бачу багато змін, які йдуть, які, можливо, візьмуть ці кращі best практики, які бізнес приносить. Не тільки EPAM, інші компанії також стали це робити. Які візьмуть ці best практики і покращать. Але на за-, зараз вони ще не готові для того, щоб самостійно їх випускники виходили готові працювати на world class. Ми дуже великі фанати і політехніки київської, і львовської, і харківських вузів. Але, наприклад, і нові речі краще роблять люди, які приходять якби з нуля. Наприклад, Український католицький університет УКУ в Львові, вони дуже круті в цьому. Тобто в них інша схема, вони якби інший підхід, і вони краще зміни роблять, і в них, можливо, швидше щось вийде.
Інші підходи і так далі. Да?
Я вважаю, що українську освіту не потрібно хаяти, потрібно підтримувати. І якщо бізнес десь бачить, що вони щось роблять не так, потрібно підказувати.
Як розвиватися, як розвиватися далі буде EPAM? Чи є у вас якісь плани, чи, можливо, якісь зміни будуть? А вдруг ви продуктовими ще речами почнете?
Так, ну дивіться, ні, ні, так я кажу, що є плани, але не кажу, що будемо продуктовими.
Серйозно?
У нас, наприклад, зараз є трьохрічні такі тактичні плани, і по цим планам ми поступово перетворюємо свій бізнес, перетворюємо свій бізнес з такого з чистої аутсорсингової моделі на модель, яка називається Product Development Services або Platform Engineering Services. Тобто ми залишаємося сервісною компанією, ми не, ми не переходимо в продуктову, я можу пояснити дуже коротко чому. Продуктова компанія – це не інженерна компанія.
Мгм.
Продукт ви маєте комусь продати.
Мгм.
А якщо ви маєте його продати, ви маєте мати маркетологів, реклама, бізнес.
Так, так, так.
Ми сервісна компанія, ми залишаємося сервісною компанією, ми технологічна, але ми йдемо на наступні кроки. Тобто ми хочемо, не, ми не хочемо бути якби бодішопом, продавати, що от є двадцять чоловік, які за такі рейти будуть щось робити.
Мгм.
Тому що є Індія, яку Україна ніколи не переборе, тому що є Китай, яку вони ніколи не переборуть.
Ну, так, в цьому плані.
Україна і інші країни Східної Європи, вони можуть бути успішними, якщо вони будуть робити більш кваліфіковані сервіси, продукти, послуги, які мають більшу вартість, які мають, які мають додаткову вартість. Product Development Services, тобто ви маєте робити сервіси по розробі-, по, по розробці end-to-end продуктів, коли клієнт до вас приходить вже не технологічна компанія, яка має все своє, яких не є mind, є архітектори, бізнес-аналітики, і потрібні тільки робочі руки. Ні, до вас приходить клієнт, наприклад, рітейлер чи фінансовий, і каже: хлопці, я не знаю, що ви там маєте робити, але мені потрібно перетворити моє, мій, е, мій фронтенд перетворити на digital, зробити так, щоб до мене приходили, наприклад, в банк молоді люди через додатки мобільні, а не йшли в операційну касу там, чи куди щось там робили.
Те-то, те-то.
Оте ми туди йдемо. І я вважаю, що туди потрібно йти більшості українських компаній, тому що ми програємо на рейтах.
Зрозуміло.
Ми програємо. Ми не можемо платити нашим програмістам те саме, як платять в Індії. І це точно.
От таке питання я завжди ставлю всім, і всі якось так. Чи є взагалі в Україні проблеми між аутсорсерами та продуктологами, якщо можна так сказати?
Я вважаю, що проблема є. По-перше, є проблема на рівні такого піар-розуміння, що аутсорсинг – це зло, це раби на галерах, я там, ми читаємо багато сайтів, корис-, корисних і некорисних, да, непотрібні бджоли, там, а продукт – це круто, тому що ми якби робимо, ну, тому що це круто, це вау, це робити.
Бджоли там, да.
Це, це одне бачення, де, де існує якби такий холівар, як кажуть, що краще робити, продукт чи там сорт. Але я хочу сказати, що є зворотна медаль навіть на цій, всій площині для людей. І я зустрічався з керівниками продуктових, українськими керівниками продуктових компаній, і кажуть: Юра, як тобі добре, що в тебе аут-, що в тебе сервіс? Ну, чи аутсорсинг, чи... Я кажу, а що ж такого доброго?
Угу.
Там же ж так круто робити продукт. Ти кажеш, знаєш що, люди приходять, починають робити, і це їм подобається, але потім, коли це рік, рік і рік, і рік, і, і більше років, коли це той самий технологічний стек, коли ви вже ви давно зробили фічі, ви займаєтесь їх мейтененсом. Це зовсім інша модель. Коли я можу, коли в компанії сервісній людина може рік попрацювати на одному продукті, переключитись на інший продукт, нову технологію вчити. Тобто flexibility набагато більше в сервісних компаніях, в них набагато більше можливостей для розвитку. Я не кажу, що хто краще, гірше. Я, я розумію, що є різні моделі, і вони повинні співіснувати. Тобто я вважаю, що сервісний бізнес і продуктовий має співіснувати, підтримувати одного. З економічної точки зору, на жаль, зараз продуктовий бізнес не, не приносить стільки користі, скільки він би міг принести Україні, тому що сервісний бізнес заводить всі гроші, які ми платимо, заводить сюди, і це валюта.
Так.
Продуктовий бізнес, на жаль, так.
Сіли, поїхали. Правильно?
На жаль, так, так. Коли ми читаємо про стартапи, я дуже радий за luxury, за Viewdle, але де вони, ці гроші, де ці мільйони доларів? Їх тут немає, вони сюди не потрапляють.
От як зробити про відток мізків, це теж велике питання, велика проблема.
Ця проблема, вона спільна і для сервісних, і для продуктових компаній. Я вважаю, що бізнес in general має думати про те, щоб зацікавити людей залишитися тут. За те, щоб зробити, ну, достойну оплату, щоб була. Тому що багато речей зараз говорять, що от тут ви використовуєте ес пе дешників, які там не платять податки. Але я хочу сказати, ви знаєте, що ес пе дешники платять податки в абсолютних ну, величинах набагато більше, ніж платять наші депутати. І кажуть, то ви, то, що ви хочете? Вони фактично платять набагато більше, ніж платять в середньому по Україні люди, які працюють.
Це взагалі фішка української ай ті-індустрії.
Тому, тому абсолютно, абсолютно.
Що вони прицепилися?
Ну, не тільки прицепилися, я вважаю, що там є речі, які можна імпрув і покращувати, але в цілому я вважаю, що схема праці з підприємцями – це один із бенефітів, чому в Україні IT розвивається, її потрібно підтримувати. І все-таки, якщо повернутися до вашого питання, як, як зменшити відтік, я вважаю, що повинні бути проекти, які цікаві людям, які, де вони мають бачити, що вони розвиваються тут.
Так, так.
Тобто, якщо ви пропонуєте людині навіть дуже високу оплату, але він бачить, що він робить роботу, яка його не розвиває, він буде шукати щось інше.
Варіант.
Якщо він бачить, що він тут може побудувати свій бізнес, якщо він може зробити якийсь продукт.
А рівень життя?
Ну, ви знаєте, я хочу сказати, що програміст в Києві заробляє більше всього в світі. Більше всього в світі в Києві заробляють програмісти, якщо ви перерахуєте їх на гамбургери.
А, так, так, зрозуміло.
Тому я хочу сказати, що з точки зору рівня життя має бути все добре. Звичайно, якщо ви скажете про якість життя, то ми всі подорожуємо, я був в Германії там на минулому тижні, звичайно, там краще, ніж у нас. То це велика проблема стає.
Це проблема, так? А взагалі в EPAM є проблема от відтоку мізків?
В EPAM є, в EPAM нема проблеми відтоку мізків. В EPAM є спеціальні програми, які називаються Global і Internal Mobility, де ми людям даємо можливість подорожувати по світу, де ми даємо можливість, він, може, не хоче емігрувати, але він хоче поїхати подивитися, як жити в Америці. Ми кажемо, добре, чудово, знаходимо проект, він їде в Америку, живе там півроку. Ми, у нас всі, хто працюють, вони можуть отримати робочі візи в EPAM. Якщо ви працюєте більше року, у нас програми спеціальні для робочих віз. Є ейч один візи, які просто вже які іммігрують люди. Тільки на днях приїхала людина, яка працювала в Куала-Лумпурі півтора року проджект-менеджером з Києва. Він приїхав, каже, пожив, нормально, Київ подобається більше.
Серйозно? Останнє питання. ай ті-індустрія України.
Що з нею? Зростання, занепад, які перспективи, як держава взагалі от з нашою індустрією співпрацює, чи нормально, чи ненормально, бо багато кажуть, не заважайте тільки, ми будемо самі, як ви вважаєте?
По-перше, ай ті-індустрія все-таки розвивається в Україні. Тобто вона зростає, розвивається, я маю на увазі зростає. Тобто ми бачимо, це офіційні дані статистичні, що навіть ці останні декілька років кожен рік ми зростаємо більше, ніж зростає економіка України. Звичайно, це далеко від тридцяти відсотків, які були там три, чотири, п'ять років тому, і ми думали, що так воно буде зростати набагато більше, і ми вийдемо на рівень Індії.
Угу. Угу.
Зростання зараз е, затормозилося, але все рівно це зростання, і це зрозуміло чому. Тому що економічні проблеми, політичні проблеми, але чи підтримує достатньо держава індустрію? Я би сказав так, вона підтримує більше, ніж це було раніше. Вона звертає увагу, президент говорить про ай ті-індустрію, чого раніше не було, там три, три президенти до цього вони про це не говорили. Я не кажу, це добре чи погано, але вони звертають на це увагу, вже щось є.
Вже щось є, так.
Звичайно, є якісь негативні тенденції, які дуже люблять освітлювати, що от там наїзди, там все таке інше. Я вважаю, що це все піар. Фактично, ай ті-індустрія дуже розвинута в Україні, вона стабільна, вона має перспективи для зростання, вона зростає, і все, що потрібно, я вважаю, <clears throat> не те, що не, не заважати. Не заважати це недостатньо, тому що а, всі інші країни допомагають. Білорусь спеціальну там програму, парки високих технологій.
Це мій головний біль Білорусі.
Румунія вже багато років ноль програмістів взагалі нічого не платять. Ніяких податків програміст персонально не платить, ноль персональний його податок. Тобто я що хочу сказати, що держава має не зламати те, що добре працює зараз, але дуже добре має робити стратегію і, і робити таку стратегію, щоб підтримувати in general.
Що дивіться, промислові мають свою політику в полі-, політичних цих, може партію треба вже створювати, ай ті, вперед, Україна і так далі, тому подібне.
Я персонально дуже, дуже обережно відношусь до політики і до, і до їх обіцянь, тому що коли ти починаєш говорити, нібито дуже благі цілі, а потім опа, взнаєш, що там ззаді там лобіювання, там потрібно щось зробити, комусь якісь площі потрібні, хтось там хоче який бізнес.
Та всі ви так кажете, а якось треба. Так, так, так.
Тому ми стараємося держати трошки окремо від політики.
Дистанція.
Але да, бізнес, бізнес – це бізнес, тим більше, що це транснаціональний бізнес.
Бізнес є бізнес.
Але я хочу сказати, що держава має мати стратегію і вона має думати про те, як підтримувати, прямо чи не прямо. Тому що всі держави це роблять, тому що всі це підтримують. Це хай-тек має бути, тобто це має бути наступний рівень. В цьому Україна може дуже виграти. І через це EPAM підтримує українське ай ті і не йде звідси. Ми не скорочуємось, ми зростаємо і будемо далі працювати, звичайно, якщо буде підтримка.
Дякую, це була ай ті ПЕРСОНА, Юрій Антонюк, голова EPAM Україна.
Дякую.
До зустрічі.
Дуже приємно, дякую.
До побачення.